Ви отримуєте в наборчику такі листочки і також до них гніт. І з нього ми будемо починати робити цей невеличкий урок, як же все-таки зробити вашу свічку. Ви берете один з листочків для початку, вибираєте сторону, яка красивіша для вас, тому що коли ви скрутите, у вас має бути красива поверхня. Ставите вниз, беремо, вимірюємо кількість потрібного нам гніту. Беремо ножнички, вибираємо наш гніт, який запакований. Робимо заміри. Тобто ми тут трошки залишаємо те завжди більше, для того, щоб потім можна його відрізати, але якщо воно вам буде маловато, то ви вже не добавите. Тепер дуже ставимо на самий кінець медового воску цей гніт. Ми його красиво трошки втрамбуємо. І після того вам потрібно, щоб цей гніт повністю був у воску. Тому ми просто беремо і загинаємо кінець воску в цей гніт. От так, щоб воно було максимально посерединці. Стараємося робити все рівненько. Так. Ми це зробили. Тепер дивимося, щоб воно все, біла частина гніту вже була внутрі. Добре, прижмякуємо. І тепер все, що вам потрібно, це просто скрутити. Будьте обережні, не занадто сильно давіть, але <laughs> здавлюйте так, щоб воно склеїлося. Старайтесь, щоб ваші руки були теплі. В принципі, вощина, вона такий трошки як пластилін. Вона дуже добре від тепла тане та дуже легко її тоді скручувати. Ми скручуємо, скручуємо, скручуємо. От, у нас вийшла перша частинка. Тепер ви можете додати будь-який інший колір або залишити вже в такому вигляді, як маленька столова свічка.